Ти прокинулась, збираєшся на роботу, прочісуєш своє волосся, а гребінець в тебе на кінцях застряє. Не спіши, будь ласка, його виривати далі. Не потрібно цього робити, тому що цим ви вириваєте і своє здорове волосся. У мене також кінці трішки путаються, тому що раніше я була блонд на порошку, і він ще трішки, трішки залишився. Що я роблю? Я беру ось таку невеличку кількість кремушка. Ось так, бачите? Ось так, небагато. Розтираю його досить добре в ручках, прям хорошо, і починаю наносити на ці кінці. Ось так я наношу зі всіх сторін. Можна навіть отак, бачите, від середини наносимо. І тільки потім я починаю прочісувати волосся. Все, кремушка на ручках не залишилося, волосся не буде жирним. І ми починаємо прочісувати ваші кінці, і ваше волосся скаже вам дякую, тому що воно буде здорове, зволожене. А якщо ще перед виходом на вулицю, на сонечко, де таке прям дуже палюче зараз сонечко, вони ще будуть захищені.